Згинання на біцепс бедра в тренажері сидячи. <clears throat> Сідаємо. Підлаштовуємо тренажер під себе так, щоб валик у нас був приблизно а, ось в цьому положенні, нижче ікроножного м'язу, і щоб він був в одному положенні, щоб він вверх-вниз не катався по ікрам. Ми фіксуємо ноги, високовато, фіксуємо ноги. Фіксуємо валик. Є, зафіксувались. Далі руки ставимо на рычаги, згинаємо вниз. Раз, під себе. Плавно вверх і знову. Раз, втиснули. Раз, два, три. Раз, втиснули. Плавно вверх, підконтрольно і втиснули. Раз, втиснули. Два, три. Раз, втиснули. І працюємо задньою лінією бедра.